На тридцять відсотків збільшилася кількість дзвінків до консультаційного центру, який працює при Міністерстві аграрної політики та продовольства. Окрім того, розширилося і коло запитань. Здебільшого цікавляться програмами дотацій, земельними відносинами, а також розпитують про отримання ідентифікаційних документів на велику рогату худобу та умовами ліцензування. Утім, у зв'язку із тим, що тариф на послуги з ідентифікації великої рогатої худоби у квітні цього року був встановлений тимчасово, питання, яке найбільше ставили минулого тижня, таке: яка вартість послуг з ідентифікації та реєстрації великої рогатої худоби буде встановлена з першого вересня цього року?
Відповідно до наказу Агентства з ідентифікації і реєстрації тварин, термін дії тимчасового тарифу у розмірі дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок було продовжено до тридцять першого грудня цього року. У дану вартість входить послуги з ідентифікації, бланки паспорту, ветеринарна картка і ідентифікаційні номери. Тобто сума дев'ятнадцять вісімдесят є остаточною.